Доброго дня, шановні слухачі міжнародної інтернет-телерадіокомпанії «Тисяча друзів». Мене звати Чикаленко Ярослав, я учень десятого А класу ліцею школи гуманітарної праці. Я представляю секцію «Географія» і сьогодні хочу представити вам свою роботу на тему «Економічний розвиток Європи». Вирушаємо у справжню економічну подорож континентом, який формує наше сьогодення і майбутнє – Європою. Коли-небудь замислювались, як так сталося, що на порівняно невеликій території зосереджено стільки могутніх економік, високих технологій і розвинених держав? Адже Європа займає лише десять відсотків площі суші, але створює близько двадцять відсотків світового валового продукту. Це як маленька, але надзвичайно потужна батарейка, яка заряджає увесь світ. Почнемо з історії. Саме Європа стала колискою промислової революції, коли в Англії з'явилася перша парова машина. Це перевернуло світ. Уявіть собі, з того моменту люди змогли виробляти у десятки разів більше, ніж раніше. Замість ручної праці – фабрики, замість вітрил – парові кораблі. Далі Німеччина, яка зробила прорив у металургії, хімічній промисловості, машинобудуванні. Франція розвинула легку промисловість, текстиль, моду, а Італія – світовий центр дизайну, автомобілебудування і туризм. Економіка Європи починалася з потужної промислової бази, але сьогодні вона перетворилася на економіку знань та технологій. Наука, освіта і інновації. Європа – це континент університетів і лабораторій. Тут розташовані понад половину найкращих університетів світу – Кембридж, Оксфорд, Сорбона, Цюрихський політех. Саме тут народжуються ідеї, які змінюють світ – від електрики до штучного інтелекту. Європейської комісії у країнах Є С понад два з половиною відсотка В В П інвестується у наукове дослідження. Це величезна цифра для порівняння, у багатьох країнах Азії це показник удвічі менший. Європейські вчені працюють над створенням екологічної технології, альтернативної енергетики, нових матеріалів і навіть біороботів. Наприклад, у Швеції вже є квартали, які повністю забезпечують енергію від сонця та вітру. Праця і єдність – основа Європи. Одним із секретів економічного успіху Європи є співпраця між країнами. Європейський Союз – це унікальне явище у світі. двадцять сім держав мають спільний ринок, спільну валюту євро і навіть спільні наукові програми. Подумайте, деталі літака можуть виготовлятися у Німеччині, електроніка у Франції, дизайн в Італії, а кінцеву збірку роблять в Іспанії. Усе це працює як єдиний механізм – система Made in Europe. Факти, які здивують. Найпотужніша економіка Європи – Німеччина. Вона входить у трійку найрозвиненіших країн світу. У Європі виготовляється понад третина всіх автомобілів у світі. Швейцарія має одну з найстабільніших валют – франк, і найнадійнішу банківську систему. Данія отримує понад п'ятдесят відсотків енергії з вітру, а Ісландія майже повністю живиться від геотермальної енергії. У Фінляндії вважається, що головний ресурс країни – це не нафта, не золото, а освічені люди. І саме тому там найвищий рівень життя у світі.
Та виклики. Але, як і будь-який складний механізм, Європа має свої труднощі. Серед головних проблем – старіння населення, енергетичні кризи, міграція та різниця в рівнях розвитку між Сходом та Заходом. Наприклад, у Німеччині середній вік населення сорок шість років, тоді як у Польщі чи Румунії близько сорока. Це означає, що через кілька десятиліть може не вистачати робочих рук. Саме тому Європа більше робить ставку на робототехніку, штучний інтелект і цифрову економіку. Майбутнє Європи. Науковці прогнозують, що до дві тисячі п'ятдесятого року Європа стане континентом зеленої економіки. Менше фабрик і заводів, більше технологій, біоенергетики, науки, креативу та освіти. Європа прагне не просто заробляти, а робити це розумно, екологічно і гуманно. Тобто майбутнє Європи – це майбутнє, де цінуються мозок, ідеї і інновації, а не лише ресурси. Дякую за увагу.